Всім привіт! У цій вікторині пропоную відгадати міста України за їх унікальними пам'ятками. Покажи свої знання та доведи, що ти експерт в українській географії. Свій результат залишай в коментарі. Всім вдалої гри! Золоті ворота в Києві є однією з найвідоміших пам'яток міста. Вони були споруджені в XI столітті як вхід до центральної частини Києва. Луцький замок або замок Любарта на сьогодні найкраще збережений замок в Україні. В місті Коломия Івано-Франківської області знаходиться єдиний у світі музей писанкового розпису. Одеський національний академічний театр опери та балету – найстаріший оперний театр України, який був відкритий в 1810 році. Вінницький фонтан «Рошен» – найбільший в Україні і Європі плавучий фонтан. Відкриття фонтану відбулося 4 вересня 2011 року. Ластівчине гніздо розташоване на стрімкій 40-метровій аврорній скелі мису Ай-Тодор в селищі міського типу Гаспра. В Клевані Рівненської області знаходиться романтичне місто під назвою Тунель кохання. Тунель простягується майже на 4 кілометри. Урочисте відкриття пам'ятного знаку Полтавській галушці відбулося 1 квітня 2006 року і присвячується до дня народження українського класика Миколи Гоголя. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича розташований в комплексі, спорудженому в 1864 році як резиденція митрополитів Буковини і Далмації.
Національний заповідник Хортиця був заснований в 1965 році в місті Запоріжжя. Зменшена копія Ейфелевої вежі входить до комплексу будівель торговельно-розважального центру «Французький бульвар» міста Харкова. В місті Дніпро знаходиться найдовша набережна в Європі. Вона простягається вздовж правого берега Дніпра майже на 30 кілометрів. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької відкрився для глядачів 4 жовтня 1900 року. В серпні 2009 року в центрі Донецька відкрили Донбас-Арену – перший в Україні та Східній Європі стадіон категорії «Еліт». Національний дендрологічний парк Софіївка заснований в 1796 році власником міста Умані магнатом Станіславом Щенським-Потоцьким та названий на честь його дружини Софії Вітт-Потоцької. Дякую за увагу! Підписуйся на канал, став вподобайку і чекаю на твій результат в коментарі.